Ну, це дуб, я так думаю. Бачите, які гарні брусочки. Ну, тільки мокрі, звісно, ну нічого. Ні, оце ми перший рік так нам привезли. А так оце ми купляли дрова собі. А раніше ми покупали пілети собі. Коли світла немає, газ, він якби хату я не протоплю нею. І в холодній хаті приходиться сидіти. А коли дрова і тепло гарне. Я приходила, наш голова і дівчата мене записали до списку, так як мій син воює. І коли немає світла, ми як-то в холодній хаті сидимо. І бачите, зима якась, і буде тепло, то я думаю, що вистачить. А якщо ще й буде світло, то можна буде туди міняти то дровами, то газом.
Всі люди, які сьогодні надають нам заявки на отримання дров, майже всі люди забезпечені дровами. Це малозабезпечені верстви населення, багатодітні родини, поодинокі люди поважного віку, а також родини наших військовослужбовців.